А ще у столиці стартував Забіг миру. Уперше українська команда з 12 непрофесійних атлетів долучиться до загальноєвропейської естафети. Бігтимуть у режимі нон-стоп майже 2 місяці. Планують здолати понад 12 тисяч кілометрів. Так українці хочуть подякувати європейцям за їхню підтримку. Із командою поговорила Олена Самсонова.
Поднимите, пожалуйста, ваши руки. Еще раз продемонстрируйте себя всем, чтобы вас все знали.
На сцені учасники української команди «Забігу миру». За кілька хвилин вони стартуватимуть з Майдану Незалежності, щоб приєднатися до загальноєвропейської естафети.
Кожного дня член команди буде пробігати 20 кілометрів. Один за одним по 14 країнах Європи. Ми в кожній країні будемо дякувати за підтримку України, будемо проводити молитву за мир в Україні і світі і будемо розказувати про те, що в нас відбувається. Україна потребує миру.
Учасники команди – люди різних професій. Об'єднала їх, кажуть, любов до України. Заради участі в забігу Олексієві довелося звільнитися з роботи.
Я для себе вирішив, що ця наша мета, цей наш забіг, він для мене більш важливий, ніж моя робота. Біг, він єднає людей. І ми хочемо, щоб європейці побачили, як ми біжимо, як ми долучаємось до них, долучаємось до їхньої культури і показуємо свою культуру.
У команді є й жінки. Наталя – колишня балерина. Розповідає, бігати почала 1,5 роки тому.
Бег изменил мою жизнь, познакомил с большим количеством интересных людей, которые вдохновляют меня. Я хочу вдохновить обычных людей Европы, чтобы они приезжали в Украину, не боялись. Здесь все улыбаются. Наши границы открыты для мира.
Олександр готував команду для цього забігу. Каже, учні тренувалися старанно, як гуртом, так і самостійно.
Переживаю очень, переживаю. И я, и ребята, это не профессиональные спортсмены. И это, в принципе, становится еще и интереснее, такая интрига. Но, по крайней мере, они подготовлены физически.
Спочатку це здавалося так, нібито буде прогулянка, а зараз вже всі розуміють, що це буде таке дуже серйозне випробування. Якщо я буду думати про це кожну секунду, то буде дійсно важко. Але ми віримо в те, що все буде добре.
Команда на старті. Попереду понад 12 тисяч кілометрів і 14 країн Європи. У столиці України повернення атлетів чекатимуть 11 травня. Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.